Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя.
В небеса відкрилися і пролунав голос Отця. Це син мій улюблений, його слухайте. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Слава Тобі, Господи!
Слава Тобі, Господи.
Того часу Йоанн проповідував, кажучи: слідом за мною йде сильніший за мене, якому я недостойний розв'язати ремінця його сандалів. Я похрестив вас водою, а він буде хрестити вас Духом Святим. Сталося, що цими днями прийшов Ісус з Назарета Галілейського і був хрещений Йоанном у Йордані. І тут же, виходячи з води, він побачив розкриті небеса і Духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос пролунав з небес: Ти, син мій улюблений, тебе я уподобав. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Хай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава
Христос народився, Христос вохрестився в річці Йордан. Так, кохані любі Христі, наші дорогенькі парафіяни і діти Божі. Ось я дуже бабцю більше бачите, не видно, ховаються. О. Так, наше золотко, кохані. Добре, хрещення Господнє дійсяй. Ми собі ще раз хочемо відновити, що це таке є хрещення для нас, і придивитись, що це таїнство настільки є важливе, що є якби найважливіше з усіх других таїнств. Ми, наприклад, кажемо на комунію, на причастя, що це є найсвятіший сакрамент, пресвяті дари. Але це так з такої поваги, любові, що Господь Бог захотів лишитися між нами і так постановив, так скажемо, придумав, що буде з нами під видом хліба і вина, і це буде правдиве тіло і кров Його. І ми для того кажемо найсвятіше таїнство.
Ось, а е, всі ці таїнства, які уділяються в костілі, вони уділяються священниками або єпископом. Наприклад, біскуп висвячує ксьондза, так, священство. Е, єпископ уділяє теж миропомазання, конфірмацію, біжмування. Ну, хоча теж і священники можуть це робити, так? В православній церкві, ну, то як хрестять дитину, то відразу є миропомазання. Тобто священники теж можуть це робити. Ми як хрестили в Донбасі, в Маріуполі дорослих людей, то теж відразу їх біжмували. Так? Біскуп давав дозвіл, і ми їх біжмували. Тобто таїнство хрещення, воно настільки є важливе, що може похрестити кожна людина. І в костілі, хоча ми так стараємося, щоб все це було дуже гарно, дуже так якось літургічно, щоб ксьондз на службі Божій, чи в неділю, чи в Пасху хрестив дітей або людей дорослих, то коли є така, ну, небезпека, скажімо, смерті, коли, наприклад, там дитина народиться і може вмерти, що так дивляться врачі, що воно дитина при смерті, то може кожен похрестити, чи врач, чи там медсестра, чи хтось з родини. Навіть такий випадок був, розказували люди, що була медсестра єврейка і похрестила дитину, і люди думали, чи це правильно чи ні. Звісно, правильно, бо навіть той, хто не хрещений, може похрестити, аби тільки мав таку інтенцію, думку, намір, що він це хоче зробити заради цих батьків, заради цієї дитини, що вони християни і в них так прийнято. І вона хрестить іменно для їхньої інтенції, для їхнього добра. І тому це хрещення, воно настільки є важливе. Ми, коли хрестимо дітей, то коли питаємо батьків, про що ви просите Костюл, Церкву Божу, кажуть про хрещення. Але так насправді можна сказати, що є більше цих відповідей, і якщо б ми подивилися в книжку хрещень, особливо цей старий обряд, то там буде аж таких шість відповідей. Просимо про віру, хрещення, відпущення гріхів, прийняття до спільноти Костьола, ласку Божу і життя вічне. Так? Тому що хрещення, воно стільки в собі має Божих благодатей. Бог нам пробачає первородний гріх, хоча ми самі не винні цьому, що Адам і Єва не послухали Бога, але цей первородний гріх є на нас, і ми маємо якби наслідки цього гріха. Так, щоб це пояснити, то треба сказати, що якийсь приклад видумати. Допустим, Прийшов до школи якийсь учень, захворів, має насморок, чи там ангіну, чи грип. І діти після школи пішли додому, і там ще десятеро дітей заслабло. Так? Вони не винні тому, але наслідок того, що цей один був хворий, пішло на них. Так? Тобто, або, наприклад, хтось забув закрити там вікно з вечора, розпалював грубу, закрити вікно, забувся, і рано всі просипаються, і всі насморок, бо тато розпалював грубі, забув вікно закрити. Так? Тобто діти невинні, жінка невинна, а всі заслабли. Так, ось. І цей первородний гріх, він теж тяжіє на нас, і Бог нам його прощає під час святого хрещення. Пан Єсус теж прийняв на себе це хрещення, щоб дати нам приклад і бути цією дорогою до неба, щоб люди знали, в який спосіб жити з Богом, і через хрещення, щоб знали, що є спасіння. Тому Ісус, який не маючи гріха, теж приймає хрещення, щоб бути для нас прикладом і щоб, будучи людиною, приймаючи людську природу, людську натуру, він приймає все, що людина має теж виконувати. Навіть якщо ми сьогодні читаємо от сам цей епізод, саму, саму цю ситуацію хрещення, то Святий Дух навіть сходить під виглядом таким тілесним, матеріальним, щоб людина його побачила, і в вигляді голуба сходив Дух Святий. Ісус і так знає, хто такий Дух Святий, йому не треба, скажімо, ну, наочно так бачити очима людськими, але для людей це було потрібно. Так? Тобто навіть Дух Святий приймає якусь постать, щоб люди бачили, як Він сходить на Ісуса Христа. Ось. І тому ми сьогодні теж маємо собі це ще раз зрозуміти, задуматись, якщо нас похрестили, чи ми є цьому хрещенню вірні, наприклад, так? Бо тому що батьки і хресні батьки обіцяли перед Богом, перед ксьондзом, перед всіма людьми в костілі, що ми будемо жити в цій вірі, будемо виховувати, будемо молитись, будемо практикувати цю віру, так? Чи ми справді сьогодні є ну, задоволені з цього, що ми так робимо. Або теж треба запитати себе, якщо ми є комусь за хресних, так, хтось нас просив, ми є хресний тато чи хресна мама, чи ми пам'ятаємо, що це наш обов'язок виховувати цих дітей, так, питати їх за костю, чи вони моляться, чи вони сповідані, так, чи вони послушні батькам, бо це є теж виховання віри. І молитися за них. Це є наш обов'язок, який ми перед Господом теж прийняли на хрещенні цих дітей. Тому сьогодні ще раз собі задумаємось над цим хрещенням і просимо Бога, щоб ми були вірні Богові, щоб наслідували Ісуса Христа і в цій вірності теж могли бути в небі спасенними. Амінь. Так, дякую сердечно. Христос похрещається.
Добре, то приготуємося собі до молитви вірних і визнаємо нашу віру.
Коля.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.